Існує зараз вже механізм компенсації матеріальної шкоди, завданої за зруйноване житло. Якщо людина має власну оселю, квартиру, помешкання, яке в нормальному стані, але просто людина зараз боїться там знаходитись, це одна справа. Якщо у людини житло зруйновано під час бойових дій, це інша справа. Ну, я особисто, будучи на Луганщині, зробив перший крок і практично 28 чи 29 мільйонів гривень я виплатив людям з Лисичанська, з цієї дев'ятиповерхівки, яка зруйнована. Тому механізм вже відпрацьований. Ну, вона в якості державної програми не існує. Це була моя ініціатива як голови області. А взагалі треба, я переконаний, треба таку програму на рівні держави робити. За майно не передбачено взагалі законодавством видача допомоги.